У Луцьку нова туристична перлина – музейний простір «Окольний замок». Відреставрована вежа Чорторийських з підземеллями під колегіумом єзуїтів відкриває свої таємниці та легенди усім відвідувачам. Йдемо, подивимось, що там є цікавого. Новий музейний простір має величезну площу – близько семисот квадратних метрів. У ньому об'єднані підземелля колегіуму єзуїтів, відреставрована вежа Чорторийських та оборонний мур, невеликі фрагменти якого збереглися до наших днів.
Ми зараз знаходимося на території Окольного замку, тобто ті мури, де ми з вами стоїмо, це органічна частина Окольного замку з другої половини сімнадцятого століття, побудована за посередництвом, за ініціативою та ідеєю отців єзуїтів. Наш музейний простір не лише про науку, наш музейний простір і про інтерактив, про новітні способи зацікавлення аудиторії. Е, ясно, що на підґрунті історії. Тобто ми за правдиве подання інформації, але інформації цікавої, яка справді була, бо Луцьк – приємне відкриття, що є слоганом туристичного міста. І абсолютно всім нашим відвідувачам ми це радо покажемо. Зараз запрошую пройти в інтерактивні кімнати, оскільки ну, там, там дуже цікаво. Прошу за мною. Так, тут у нас кімната ві ар або альтернативної реальності. Є колега, наш колега Микита, який радо допомагатиме усім, хто залюблений в комп'ютерні ігри та історію, ці два явища поєднати.
Ми також випробували на собі одну із інтерактивних експозицій цього простору.
Переміщення відбувається от як в реальному житті.
Нам показали лише невелику частину історичної гри. Однак в музейному просторі запевняють, на екскурсіях відвідувачі зможуть спробувати її повністю.
О, все, взяли. Дивіться, підходьте до віконечка. За віконечком бачимося правою ручкою за тятиву, дивіться.
Ага.
Чуть-чуть відірвемо, чуть-чуть. Підносимо праву ручку до тятиви, натискаємо кнопку взаємодії, з'являється у нас стріла.
Так.
І намагаємося вбити декілька противників. Після цього зможемо продовжувати.
Нікого не вбила. Ага. Може трошки вище, може воно далеко злетить.
Старайтесь, дивіться, експеримент, екс...
О, я когось вбила.
Молод, молодець. Експериментуйте, спробуйте щось.
Ага. Ні.
Підходьте туди, напевно.
Ані когось знову. Після цього наша невелика екскурсійна група попрямувала високими коридорами далі.
Коли він рухається, дивіться, він голову підняв, таким поглядом він вас охоплює.
Там перед нами постала ще одна інтерактивна експозиція. Побачений експонат просто вражає.
Луцьк віддавна міг славитися засиллям різних греко-католицьких орденів, тобто це загальний збірний образ ченця-інтелектуала, який читає, який, можливо, викладає в цьому колегіумі, хто знає, в якій іпостасі він постане перед нами на кожній з екскурсій. Головна його фішка в тому, що він інтерактивний, він реагує, він з вами взаємодіє.
Під час екскурсії нам також розповіли, що в стінах окольного замку існують ще й легенди та дійсно моторошні таємниці. Одна із них про луцьку міщанку Ганну Войтихову. Кажуть, тут є її привид.
Справді жила, справді існувала, але свій життєвий шлях закінчила досить трагічно у зв'язку з тим, що її було впіймано на подружній зраді, відповідно до норм магдебурзького права, її разом з її облюбенником, як тоді іменували коханців, повинні були би стратити на площі ринок у Луцьку посеред е, листопада тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. З нею справді відбулася жахлива історія, бо її стратили.
Також у підземеллях окольного замку є не лише музейні експонати та цікаві інтерактиви, а й приміщення для конференцій.
Зараз запрошуємо вас переміститися у залу рицарства, де ми розповідатимемо не лише про феномен рицарства як західноєвропейське явище, а так само про його волинський контекст, який був доволі відчутним на наших землях упродовж п'ятнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століть. Прошу. Збірні образи, портрети рицарів різних епох чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століть, різного майнового статусу, з різними видами обладунків, які могли брати участь у військових виправах, що в свою чергу зачіпали так само і Волинську землю. Будемо тут в цій залі наголошувати на з'їзді європейських монархів, який відбувся у Луцьку у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, і чимало представників рицарства так само перебували тут, безпосередньо на цих територіях, йдеться про і Тевтонський орден, про інших. Ну і розповідатимемо, звичайно, про волинську шляхту, яка от рицарство вважала однією із своїх почестей і так само мала добрим обов'язком іти на військові виправи в ім'я свого короля. В цій залі ми зможемо побачити портрети князів, які безпосередньо і бували в Луцьку, і розбудовували як верхній, так і окольний замок. Це теж така мультимедійна зала, де ми маємо намір проводити різного роду як наукові, так і популяризаційні заходи. На екрані відтворюватиметься відео, яке розповідатиме як про наші підземелля, так і про загальні аспекти історичного розвитку України, Волині, Луцька загалом. Ну і е, наші підземелля, наші підземні галереї колегіуму єзуїтів, поєднані із підземеллям вежі Чорторийських, єдиною із Чотири, чотирьох мурованих веж колишнього окольного замку, бо окольний замок, як перше кільце захисту верхнього замку Луцького, складався з чотирьох веж дерев'яних, а чотирьох мурованих. На жаль, інших трьох мурованих і чотирьох дерев'яних ми не маємо, але на велике щастя є збережена ця вежа, де кожен із наших відвідувачів, із гостей міста, так само місцевих мешканців, зможе подивитися на автентичну кладку, подивитися на імовірну реконструкцію інтер'єру, тобто чому тут стоять бочки, бо, ясна річ, тут щось зберігалося, місто сколихували як ворожі набіги, так і ем, пожежі, бо ми знаємо, що Луцьк у ранньомодерному часі це місто дерев'яне здебільшого. Має два замки, але дерев'яна забудова превалює. Тому такі от осередки муровані, як осередки захисту, мусили бути, якраз однією з них була вежа Чорторийських. Чому вона носить ім'я Чорторийських? Бо це саме той князівський рід, який свого часу свою земельну ділянку, свій пляц землі віддав під е, побудову такого от е, оборонного укріплення.
Уся експозиція завершується крамницею із різноманітними пам'ятними сувенірами про Окольний замок та Луцьк. Також з вулиці можна повністю оглянути відреставровану вежу Чорторийських. Масштаб її вражає, як і розуміння того, що цій будівлі кілька сот років. До слова, вартість квитка, аби потрапити в музейний простір «Окольний замок», вартує трохи більше ста гривень.
Наша загальнооглядова екскурсія, яка в перспективі проводитиметься українською, англійською та польською мовами, триватиме орієнтовно годину-годину двадцять. Вартість потрапляння у музейний простір сто двадцять гривень для дорослого, вісімдесят дитячі, тобто це діти до семи років можуть сюди потрапити безкоштовно. Ну і екскурсійний супровід теж е, оплачується окремо, група до п'яти людей сплатить чотириста гривень, більше, відповідно, там сума вже коригується. Якщо йдеться про екскурсію іншою мовою, то такі послуги теж вартуватимуть додаткових коштів. Тобто можна буде звернутися, узгодити ці всі питання. У понеділок та вівторок ми працюємо за попередньою реєстрацією, всі інші дні ми готові е, приймати наших гостей у будь-який зручний для них час від десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Реєстрація через Google форму та купівля квитків онлайн передбачається.
Директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько каже, що реалізація цього проєкту була би неможлива, якби не співпраця з міжнародними партнерами.
Самий проект реалізовувався дві вежі, прокладку екстер'єру. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки реалізовувався проект по збереженню пам'яток і проект «Нове життя старого міста Луцька та Люблина», де були виділені кошти грантові Європейського Союзу та кошти Луцької міської ради. І І ми бачимо результат – це дійсно новий цікавий музейний об'єкт, який стане прикрасою не лише України, а й на світовому рівні.
Однак на шляху не обійшлося і без чималих труднощів.
З двадцятих років до двадцять третього, бачите, скільки часу, років прийшло до офіційного відкриття, тому що були і коронавірус, були і війна, яку зараз ми перебуваємо, тому такі нюанси не з'являлися. Ми бачимо зараз результат, незважаючи ні на що, музей буде працювати, незважаючи ні на що, турист побачить ще одну перлину у наше місто Луцьк.
Тож у Луцьку з'явилася ще одна яскрава і захоплююча туристична локація, яка ще більше прикрасить місто і точно зацікавить кожного гостя, а також познайомить з незвіданою історією обласного центру.